Як я обіцяв, записую зараз відео, чому ж в Україні неможливий так званий корейський сценарій. Дуже часто, вже не тільки від блогерів, від журналістів чую. В Україні корейський сценарій, Росія готує. Не готує Росія корейський сценарій. Що вона готує, які її прагнення і чому це не корейський сценарій? Спробую пояснити. От для цього маленький екскурс в історію про Корею, про корейську війну. В 1945 році, після того, як антигітлерівська коаліція звернула свою увагу на Японію, то почалися воєнні дії. І, відповідно, воєнні дії тривали і на Корейському півострові, який був окупований Японією. З півдня йшли американські війська, з півночі радянські війська. Приблизно по лінії 38-ї паралелі, тобто це половина півострова, вони зупинилися, і був розподіл Кореї, ну, приблизно як в Німеччині, тільки навпіл. Якщо Німеччину розподілили на 4 зони, 3 зони під західним впливом, потім з'єдналась ФРН, а східна залишилася під СРСР. Але це було 1/4. Так от в Кореї було приблизно 50 на 50. І поступово там утворилися дві держави. Спочатку в Південній Кореї відбулися вибори, потім вже чітко аргументували на півночі, що у них буде комуністичний однопартійний режим. І це були достатньо такі антагоністичні режими. Ще раз підкреслюю, був розподіл по 38-й паралелі. Поступово були виведені навіть війська. Вже не союзників, на той момент вже почалася холодна війна. В 1949 році були виведені з півдня американські війська, а з півночі радянські війська. Ну і от комуністичний і прорадянський керівник Північної Кореї абсолютно був впевнений, що здолає дуже легко південь, там буде повстання, і буде під комуністичним прапором об'єднання всієї Кореї. Переконував Сталіна, Сталін тоді був важливіший, хоча у Мао було чисельніше населення в Китаї, але Сталін же керував всім комуністичним світом. От переконував, переконував і переконав. І в 50-му році почалася війна. Війна почалася досить успішно для комуністичної Північної Кореї. Вони захопили 90% території. 90%, щоб ви розуміли. Включно навіть з столицею Південної Кореї. Тоді Сполучені Штати і союзники вирішили підтримати, власне, владу в Південній Кореї, захистити її. І захист був не просто від імені США, а від імені ООН. Тому там були не лише війська США, як у нас думають, а насправді коаліція, здається, з кількох десятків країн, причому не лише західноєвропейських, і азійських теж. Здається, навіть африканські були контингенти. Тобто, фактично, це була підтримка всієї Організації Об'єднаних Націй. Північна Корея, ну, почала тоді програвати, і вона запросила підтримки у союзників. Хто такі союзники? Це Китай і Радянський Союз. Китай дав війська, величезну кількість, понад мільйон, тобто це більше в кілька разів, аніж самі війська Північної Кореї. А радянські війська так званих військових спеціалістів, ну, тобто льотчиків, хоча і заперечували їхню наявність там, танкістів, ну, техніків, але теж достатньо це було чисельним. І війна тривала десь паритетна, тобто поступово війська ООН, США витіснили до 38-ї паралелі знову, але далі вже почалися погрози з боку Китаю про повноцінну війну, американці почали говорити про ядерну зброю. Одним словом, світ зупинився за крок до ядерної війни. І з 51-го року почались переговори, які тривали то переговори таємні, то воєнні дії, але завершилися лише смертю Сталіна. Чому я неодноразово, мої глядачі знають, я підкреслював, що війна має всі шанси зупинитися, коли гад Путін помре. От коли помер Сталін, то сталінська кліка вирішила відразу зав'язати непопулярну, непродуктивну і непотрібну для СРСР війну. І було узгоджено, що зберегти статус-кво. Дві країни по лінії 38-ї паралелі. Можна розповідати про Корею ще довго. Чому такий сценарій неможливий в Україні? Росія не зацікавлена в існуванні іншої України. Не зацікавлена. Взагалі. Сполучені Штати Америки, коли перебували на півдні, не робили із неї інший штат, там, умовні Гаваї, за англійською мовою, з асиміляцією корейців. Навіть китайці на півночі, вже не кажучи про СРСР, не робили з Північної Кореї, не робили Китай.
Тобто не намагалися асимілювати як внутрішню Монголію, як Маньчжурію, наприклад, свої північні землі. Там залишались корейські держави. Росія, війшовши зі своїми військами, з агресією, окупацією на територію України, не збирається залишати нічого українського. І ті, хто говорить про корейський сценарій, здається, просто цього не розуміють. Не для того війшла Росія і окупувала територію, щоб оголосити, що Севастополь – українське місто, інше українське, південно-українське. Чи Мелітополь, чи Донецьк, чи Луганськ, що вони там ще наокуповували. Вони це оголошують Росію, максимально русифікують, завозять російську літературу і навіть в свою конституцію, нагадаю, спочатку вони ввели Крим, а тепер вже і Луганську, Донецьку, Запорізьку і Херсонську області. То вони тепер що? Будуть їх об'єднувати і створювати Південно-Східну Україну? Ви в це вірите? От, а люди, які вам говорять про корейський сценарій, вони про це хоч замислювались? У Росії є інші сценарії, але не корейські. Нагадаю, які. Нагадаю тим людям, які дають неправильну аргументацію і вважають, що вони експерти. Це, як не дивно, фінляндський сценарій. А що таке фінляндський сценарій? Там, як і в Кореї напала Північна Корея, нагадаю, а звинуватила Південну за всіми комуністичними стандартами. Аналогічно в війні СРСР проти Фінляндії, СРСР звинуватила Фінляндію, що вона на неї напала в 1939 році. А Фінляндія зрозуміла, що вона в рази менше і чисельна, і територіальна, вона думала лише про збереження своїх кордонів. А СРСР перед тим дав ультиматум. Вони хотіли кордони пересунути, ну, від їхнього Ленінграда на той момент. Хотіли пересунути. Війна, про яку у нас кажуть, що Фінляндія дуже сильно захистилася, знову-таки, люди не знають, вони кажуть про війну, що вона тривала всього 3,5 місяці. Всього 3,5 місяці. І, славнозвісна лінія Маннергейма, яка, безперечно, завдала дуже багато проблем для радянських військ, і радянські війська понесли в рази більше втрат, але вона була подолана. Війна вся тривала 3,5 місяці. Після того Фінляндія підписала мирну угоду, фактично капітуляцію, неповну, бо вона не ліквідувала свою державність, не була вона вся окупована, але капітулювала по відношенню до тих територій, які вже були окуповані.
І СРСР їх захопила. Так от, що захопила СРСР і що вона зробила? Чому цей же сценарій повторюється, вони ж намагаються вони повторити в Україні? Не створила на землях біля Ленінграда тоді нову Фінляндію. Ні. Навіть коли певний час Карельська автономна республіка була перейменована в Карело-Фінську автономну республіку, ви подивіться на склад, етнічний склад. Так от, на території Ленінградської області, де раніше жили фінські народності, до речі, не лише фіни, а фіно-угорської групи, і жорці, водь, тепер живуть майже виключно росіяни. Фінські народи складають мізер, а в Карельській автономній республіці, яка формально залишається територією Російської Федерації. Одна з небагатьох, де формально титульний етнос не має не те, що там 50%, не те, що третини, порядка 10%. До чого я веду? Що ті території, яка Росія, ну, вірніше, СРСР на той момент, будемо коректними, СРСР відкусила від Фінляндії внаслідок війни, внаслідок агресії, вона асимілювала не для того, щоб створювати там альтернативну Фінляндію, а щоб там були російські землі. Тому не корейський сценарій, де дві окремих держави з корейським населенням, з корейською свідомістю, з корейською мовою. Росія на це ніколи не піде. На створення іншої України з українською мовою, українською свідомістю. Вона захоплює території для повної асиміляції. Це може бути шляхом вирізання населення, повного бомбардування, як міста, які вона бомбардує, витіснення населення, коли населення змушене емігрувати, переселення, тобто заселення з інших регіонів, що теж дуже, навіть не лише за СРСР, за часів Російської імперії, тобто кілька сотень років практикується Москвою, тобто це абсолютно їхня тактика, тобто вона захоплює території, щоб вони стали російськими повністю. Це фінляндський сценарій. Це фінляндський сценарій, а не корейський. Це для наших експертів і блогерів. Нехай історію трошки вчать. Нехай трошечки, ну, для правильних аналогій, ну, копають глибше.
Тепер йдемо ще далі, ну, пунктирно вже. Але навіть фінляндський сценарій став можливий тільки після мирної угоди між СРСР і Фінляндією. А зараз Росія не зацікавлена в жодній мирній угоді, скільки про це теж не казали експерти і блогери, і журналісти. Вона зацікавлена в максимально довгому проведенню війни. Вона хоче більшого, аніж відкусити лише те, що вона вже відкусила. Вона хоче дестабілізувати всю Україну, а поступово-поступово наращувати свою територію. Тому треба шукати більш дієві механізми для протидії Росії, а для цього спочатку зрозуміти сутність її бажань, сутність її устремлінь, а для того побудувати вмілу систему відсічі. Сподіваюсь, що влада це усвідомить. Будьмо щасливі, і Україна переможе.